Взагалі дуже гарно полегшує е, вагітність, перебіг вагітності, дуже гарно тренує м'язи, дуже гарно мамам допомагає.
Так проходить заняття з підготовки до пологів у школі відповідального батьківства, яка функціонує на базі обласного перинатального центру. Віднедавна під час уроків вагітні почали займатися аеройогою. Для виконання вправ використовують спеціальні еластичні гамаки. Рівнянка Іванна Сидорчук у березні чекає на появу первістка. Каже, вправи допомагають зняти біль.
Допомагають для спини, полегшують м'язи, розслабляють спину та приносять задоволення. Шостий візит, останній курс проходимо. Так подобається.
Також один гамак уже встановили у пологовому залі. Викладачка школи відповідального батьківства Катерина Попружук каже, планують розмістити їх у всіх залах.
Жінка таким чином розслабляється в перший пологовий період, тоді, коли їй максимально е, вона відчуває дискомфортні, больові відчуття. В цей період часу можна робити масаж, розтирання поясничного відділу. Жінка може робити будь-які рухи, е, будь-які рухи бедрами, які будуть дуже гарно допомагати.
Тут гамаки використовують під час вертикальних пологів.
Сама ідея виникнення, ну, от, скажімо, такого задуму, да, прийшла мені тоді, коли я ходила на, на курси з аеройоги. І тоді я так почала ну, так собі думати, що було б дуже добре для жінок в процесі вагітності, і особливо навіть, можливо, і в процесі пологів, перший пологовий період, тоді, коли йде розкриття шийки матки, тоді, коли для жінки треба бути максимально активною.
Гамаки під час пологів використовують у країнах Європи, С Ш А та Канаді, каже викладачка.
Можна для будь-якої жінки, будь-якого терміну вагітності, воно не чинить абсолютно ніякої шкоди, розвантажує хребет, покращує мікроциркуляцію, полегшує е, трошки е, взагалі загальний стан жінки.
Одна жінка в мене народила на гамаку, дуже задоволена. Раніше була ця вірьовочка така, що ми на ній там старалися рожати, але гамак в кращому, краще підходить для жінок. Воно є фізіологічне положення, і жінкам краще тужитись, і пологи в такому вертикальному стані дуже добре. Для жінок і для дитинки особливо.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.